Марко Вовчок «Викуп». Розкажу вам про Якова Харченка, якого він смутку набрався у Хмелинцях, залицяючись до Коханівни. Приходимо ми з ним у неділю під те село. Сонечко вже низенько. Мій парубок, дивлюсь, ніби почав приставати. Помічаю мовчки, придержав, знаєте, ходу, примічаю, зробився мій парубок зовсім другий чоловік. Всю дорогу був такий говіркий та веселий, бубонів, як міський дзвін, а тут ніби води в рот набрав, і брови здвинув, і голову повісив. Що се? Кажу. Пане Якове, надувсь, мов кулик на вітер. Якого там кулика ви видумали, дядьку? Пробурчав. Може, ти притомивсь, хлопче? Ні. Одрізав та й знову йде мовчки. Да що ж се? Кажу, пане Якове, перше гнав ні уроку тобі, як вітрів батько, а тепер чого се почав приставати? Тут якраз зійшли ми на горбок, так невеличкий, да з нього глянуть на Хмелинці село, як на долоні. Оддишемо, кажу. Сіли, дивиться мій Яків на село, аж йому очі розбігаються. Дивлюся і я. Все знакомі місця, і хати, і садки. Славне село, якби ви бачили. Церква стоїть висока, старий сотник якийсь її будував. Цвинтар заріс черешником да зіллям трохи не в пояс. Хаточки поховались у вишневі садки. Любо, що й казати. Сидимо, дивимось, гомоніли люди на селі, а далі один по одному й розійшлись. Цокотали ще дві молодиці, розходились і знову сходились, та все махали руками, наче горох молотили. Якби не вийшов з хати чоловік, то не розійшлись би й до світу. На селі стихло, хіба де стукне віконце, да проскочить попід ворітьми хисткий парубок. Годі вже, ходім, заговорив мій Яків, ніби його підкинуло. Вже пізно, а сам аж побілів. Оце мені лихо, кажу я. Яке вам лихо, дядьку? Да що на тебе найшло, Якове? Вийшов і здоровий, і веселий, і співав, і розмовляв, а тут неначе тебе кипятком опарено. Грошей не погубив? Він за шапку. Гроші єсть, каже. І гроші несеш, і дівчина дожидає, а ти як у ярмо йдеш.
Ані пари з уст. Переночуємо вже, кажу, разом зі мною старого кохана. Як їх ласка, каже. Закипів же я тоді. Да ти, кажу, як ви говори до ладу. Що ти уриваєш по словечку, як попівна на бенкеті? Як ти мені зараз не висповідишся, я тобі не Явтух товстодуб. І в старости не клич, не піду. От він тоді й почав. Що ж мені, каже, дядечку, по тих грошах? Чи викуплять вони мене? Чого ж се, братіку, завів такої жалібної? Чому не викуплять? Аби гроші, то й викупишся. А як пані не схоче? А вона чому не схоче, твоя пані? Нехай її батьку все добре. Чи ти де бачив таких панів, щоб їм гроші були не милі? Мені, кажу, не траплялися, не знаю таких. Е, дядечку, вона, мабуть, чи не ковшем їх міряє. Дарма, кажу, що ковшем міряє. Вони сії пани на гроші такі ласі, як циган на сало, братіку. Їм до віку до суду буде мало. Не журись, я сам з тобою піду до пані. І не таких бачили. Ти поклонись старому. Він же казав мені, за панського дочки не отдам, лучше нехай йде в черниці. А як кохан сказав, так і буде. Сей мале хлоп'я знає. Ну, побачимо, як буде, кажу. Недалеко вже. І хата його он біліє. Йдемо вулицею, і ще з другого кінця побачили, в хаті світиться. Підійшли, я постукав, у дворі гавкнув цуценя, хтось отсунув віконце, да, мабуть, нічого не побачив, бо таки нахмарилось і зовсім темно було. Брязнула защіпка і вибігла коханівна Марта. Що то за дівчина під той час стала? Боже мій, світе мій, да така ж молодесенька, а красна, як маківочка, заквітчена, в червоному намисті, сорочка вишивана, в черевичках, ну, дівчина, як зірочка. Вибігла з каганцем, побачила мене Якова. Ай, дядьку, що се ви? А се, бачите, не я, а Яків, ледве каганця з рук не вибив. Марто, ясочко моя, шепче. А ось і старий кохан виглянув, а за ним стоїть коханиха. Поздоровкались, привітались. Е, дочко, каже старий, люби гостей до хати просять, а ти тут в'єшся. Йди, моя ластівко. І пропустив їх у двері. Увійшли й ми, поклонились та й посідали. Старий вечеряти просить. Мати й дочка коло стола, то коло печі звиваються, а ми поглядаємо один на одного та хочемо розмову почати. Кохан, ви, правда, зроду його не бачили. Сього чоловіка всі поважали з молоду. Як парубкував, поведе чорними бровами, дівчата сохнуть і дуріють. А тепер, як пристарівся, моргне сивим вусом, громада й примічає.
Перший чоловік у селі Кохан. І якби ви на його глянули, що ті пани ваші міські, ошпарені горобці, се як вийде, кажу вам, високий, сивий та усатий, у чорній свиті, а пояс червоний, шапка сива, виступка козацька настояща, ще давніх козаків. Хоч там і ворогуєш з ним, а шапку нехотя знімеш. Чимало по селу старих людей ходить. Ну, іншому поклонишся, а іншого, буває, що й не вгледиш, а сього, як гетьмана, зараз узриш. І він підніме шапку, хоч би малій дитині, підніме і далі йде. Оженився він із Оксаною, Яковенка старого дочка, тож козацького хорошого роду. Така повновида молодиця, чепурна, чорноброва, настояща козачка. Посиділи ми так і ще поглянули один на одного. Так то воно, брате, каже Кохан. Так то, брате, кажу й я йому. Коханиха вечерю постановила, почали частувати горілкою. І ще чарочку, свате, просять. Дорога дальня, каже коханиха, і холодний вітер виє, мабуть, притомилися. Е, пані матко, кажу, до любої небоги немає далекої дороги. Та й випив другу. Далі старий до парубка, як, що, чи все гаразд, який заробіток. Яків, бачте, в Києві на заробітках був. У нас пускають, треба тільки подачу давати, яку там положать. Яків того року таки добре заробив. Налягав якомога, бо знав за що, то діло кипіло. Хвала Богу, каже Яків. Вийняв із шапки гроші та й положив старому перед очі. Сам устав, поклонився та й дивиться. Старий тільки сивим усом моргнув. Гроші, каже. Яків знов вклонився. Всю надію клав на вашу ласку та милость, батьку. Марта, дивлюсь, припинилась, наставила голівоньку, мов та перепілочка, і слухає, не дише. І мати, бачу, на нас карим оком закидає. З Богом, кажу, завтра рушаймо до панії, а потім і до вашої милості за рушниками. З Богом, каже старий, попитайте долі. От купишся, Якове, зятем будеш. А ні, воля Божа, за панського дочки не отдам. Казав перше, з тим і умру. Вона в мене славного козацького роду. Чи таки ж мені, де ще сивою головою, чесний хороший рід зневажати, козацький рід переводити, як погану жидівську віру? Нема в світі над козаків.
А сам аж стелю підпирає, випроставсь, і очі світять, і голос дзвенить, аж помолодшав, наче на турка йде. А нема, нема козаків, нема що й казати, стиха приказує жінка, хитаючи головою. Мій парубок побілів, як хустка, і дівчина сама не своя, стоїть, як нежива, і ясних оченят не зведе. Чим же він не козак? Кажу я старим. Да подивіться, люди добрі, чим же не козак? Нехай хоч сама Марта скаже. Марта нічого не сказала, закрилась вишиваним рукавцем та й з хати вийшла. Та як же се буде, пане брате? Питаю. А так буде, як я сказав. Ідіть до пані, питайте долі. А як враже зілля багацько схоче? Аби схотіла, за гроші не стійте, я грошей дам. Ну, спасибі, брате, кажу я. Щирий ти козак, як я бачу. Та й торкнув свого молодого, примічай ніби. Веселіше, знаєте, стало. Випили ще по черчині й почали радитись, як приступити до тієї панії, як заговорити, що до чого приложити. Коханиха за дочкою вийшла. Певно, десь присіли в садку та й журились у купці. Ми того вечора їх вже не бачили. Одвів нас старий у комору на добраніч, та й полягали ми спати. Чую я, не спиться щось моєму парубкові. То сіно перевертає, то зітхає, далі вийшов. Чи не піти б мені за ним? Може, знадоблюсь для сторожі. Лежу собі та й думаю, а сон мене так і клонить, сіно пахуче, свіже, чую грип. Ну й добре, що не пішов, це Яків. Він постояв трохи і знов шмигнув. Е, ні, постій. Тут і я за ним. Бачу, підбирається під хатнє віконце. Да ба, він ільнув до його і бився голубом, і стукав тихесенько, ніби травицею. Віконце не одчинилось. Чи спала молода козачка, чи батько не спав, хто його знає. А ми пішли, як прийшли, ні з чим. Не журись, кажу, щоб його розважити. Колись і перед нашими воротьми сонечко зійде. Він тільки рукою махнув та зарис у сіно. Якове, о Якове, кличу. Мовчить, неначе не чує, спить. Тоді й я собі набік, та й справді заснув. Повставали раненько, до сонця. Старий випроважав нас за село, бо Хмелинці село козацьке, а до панського буде ще з півверсти. Зняв шапку, Боже, поможи, та й попрощались. Ідемо собі, коли до не візьметься Марта з коромислом, і хоче щось сказати, і соромиться, а сама як вишенька. Що се, Мартусю? Кажу, чи не нас вийшла провожати?
Я вже мусив розмову почати, бо мій парубок тільки очима світить та поза мною посувається, знай до дівчини. Я була, каже, в Галі, додому йду. Боже вам поможи, дядьку. Та й стрибнула поміж верби. Увійшли в панський двір, сонечко вже підбилось височенько, питаємось, сплять. Поснідали коло мальованого рундука, дивимось, сад якраз перед очима, і туди стежки, і сюди стежки, все жовтим піском повисипувані, і квіток цвіте без ліку. Все кружками, кружками, і лавочки зелені, чистенько так, порядочненько. Славний садок, Якове, славний дядьку. Довгенько таки ми сиділи та журилися, поки дождалися. Пані встала, кликали нас до покоїв, увійшли, аж в очах нам замиготіло. І зеленіє, і червоніє, і біліє, і синіє, чого там нема. Може, доводилось зазирнуть у жидівську крамницю, всього багацько, зразу й не розбереш, що добре, а що, вибачайте, годиться в сміття викинути, аби людей дурити, аби бабу-рябу. Так і тут, по кутках блищить, по стінах сяє, повибігали якісь панночки, куці та бистрії, як сороки, повертілись, повертілись перед очима та й куть за двері. Обідньої вже доби сама пані вкотилася, як на колесах, пухка така, ніби на дріжджах зійшла, у перснях, у атласах. Прийшла просто до дзеркала, повернулась двічі, так і зашуміло по покоєві, як сухе листя. Плюхнулась в крісло, аж її підкинуло. Тоді зирк на нас. Чого вам треба? Питає. До вашої милості, кажу так і так, да низенько кланяюсь. Вона й стала тоді пильніше на нас дивитись, да й каже, що тепер усе дорогше стало, що в того-то да ще в другого пана парубки откуплялись, то по півтисячі за себе положили. А в якого ж це пана, добродійко? Питаю та знов низенько кланяюсь. Тобі нащо в якого пана? А самій, мов вуса закрутило. Нащо тобі? Да що, кажу, того пана, нехай йому Бог дає здоров'я, такі люди багаті. А ти думаєш, за скільки откупитись? Та ми б то думали, вельможна пані, як по наших грошах. Да що, мабуть, Бог не судив. За скільки ж ти думав? Да що вже даремно вашу милість турбувати? Бувайте здорові, добродійко. А сам до дверей. Яків мене хіп за рукав. Дядьку. Я йому моргнув. Не мішайсь. Слухай, бо ти, кричить пані, постій. Завернула, знов питає. За скільки хочеш откупитись? А я таки не кажу. Що, мовляв, вашу милість клопотати нам? Далі бачу, що вона вже червоніє, як жар найчервоніший. Кажу.
Я, милостива пані, думав за двісті карбованців. Вона мені: <laughs> Да ти, мабуть, зроду дурний, да ти се, да ти те. А я все кланяюсь мовчки, ніби вона до ладу говорить. Виговорилась, устала. Коли хочеш откупитись, откупляйся скоріше за триста, бо впослі й за тисячу не откупишся. Яків мій зрадів, та як дурень з печі в ноги їй геп. Дякує, бач, що його ж салом та по його шкурі. Ну, а гроші ж принесли? Сама, як у очі не вскочить. Ні, милостива пані, маємо при собі трохи, да не всі. Мені зараз гроші треба, крикнула. Зараз таки. Я, каже, поїду сьогодні в город, і ви щоб там були, та все й скінчу. Ідіть заберіть гроші. Сама, як схопить дзвіночок, по всіх покоях, дзінь-дзінь, побігали дівчата й хлопці. Коляску! Та не боріться! А сама товчеться, як Марко по пеклу. То папірчики з-за дзеркала витягне, то одмикає, то зачиняє, за нею й дві дівчинки мечуться, як ті жеребятка, що жахаються. Поки в панському дворі лагодились та вбирались, ми хутенько перебігли до Хмелинців. Наробили там крику, сміху, радості та веселості і знов вернулися до панського двору. Пані казала нам дать возочка, сама сіла у високу коляску та й поїхали з Богом. Городок наш так собі городок, нічого. Мій батько казав, що колись по йому проходжали полковники та сотники. Та куди не глянь, славне військо, як той мак червоний. А тепер засіли жиди, як сарана, і пани живуть. У базар то й чоловіка попадеш, бо в базар людей найбільше. Заїхала наша пані до старого Мошки жида. Покої високі, хороші, тільки так перцем і несе. Зараз послали по якогось писаря Захаровича, а нам казали коло дверей підождати, поки він прийде. Прийшов він хутко, поганенький на личку, рябий, як решето, штани сині, широкі, якась куца свиточка і на шиї зелена хустка, під правицею шапка. Увійшов, зігнувсь і знітись, наче й не ступає, а чоботи здорові й добре замазані. Пані його до себе зараз покликала. Вона в нас, як говорить з якимсь чоловіком, сидить собі просто, як добрий качан у городі, і все роздивляється, які в тебе брови, які уси, яка одежа на тобі. Хіба б який генерал, що вона голівку схилила набік, або глянула в вічі любеньку. Пождали ми ще трохи, поки пані радилася з тим Захаровичем. Вийшов він од неї, моргнув на нас та й каже: «За мною йдіть». І пані з дверей каже: «Йдіть за ним». Ми й пішли.
А веселий чоловік був той писар Захарович. Ледве ми вийшли, він почав сміятися і говорити, мало не танцює. Далі огрів мене зо всієї руки по плечах та й каже: «А що, хотілось на волю? І добре». Так то добре, кажу, що краще нам і не треба до якого часу. То тільки біда, каже, що діло то ваше дуже трудненьке, не знаю, як то воно й буде. А що ж там таке? Питаю, а Яків так і побілів. А те, що треба вам тепер особі і приміти писати, все трудно. Я б то й написав їх. Та що скаже пан Биркач? Треба йому читати їх. А як добре напишете, поздоров Боже вас, пане, то, напевно, нічого не скаже, хіба подякує? Хіба йому подарочок дасте, а? А я однесу, все можна, а? Яків зараз і вирвався. Якого ж подарочка треба? Навчіть, пане. Можна й грішми, хоч і сто рублів. То візьме, він добрий чоловік, каже писар, а сам регоче. Ні, пане, ви нам кажіть, як треба. Це вже я йому. За що гроші давать? Або ми панію свою спитаємо? Це не конче треба. Вольному воля, а спасенному рай. Можна й без грошей. Все вже без сміху, каже. Сів конець стола, а стіл у його кривий. Да й вся хатка на боці, по кутках дірки сміттям завалені. Написав щось та й каже. Я не зможу тут нічого, так і скажіть пані. Нічого писати. Як нічого? А другим щось пишете, пане? Пишу особі приміти, мугирю, каже той Захаревич, налаявши нас. А в його які приміти? Зовсім так, як і всі. Так се слава Богу, що ми на людей походим. Я таки озиваюсь. Так ні, да ні, нема особливих приміт, нічого писати. Мордувались, мордувались, таки мусили дати два рублі з копою. Тоді приміти знайшов і хутенько їх начеркав у папері. І веселий знов став, який був перше. Провів нас та й каже: Не бійтесь, усе буде так, як слід йому бути. На те голова й приятельство. Нам аби маленький подарочок, як то говорять, з миру по нитці голому сорочка, щоб не довелося миру його літи, кажу я. Бо поздоров же вас, Боже, багацько дуже ниточок тих тягнете, да з усіх боків. Все, як пообіщав Захаревич, скінчилося добре. Поклонилися ми пані, та й не гаючи часу до Хмелинців. В Хмелинцях рушники були готові, тільки нас і ждали. Зробили змовини, а там і весілля справили. Добре погуляли і старі, й молоді. По всьому селі пішла чутка, що в нас весілля. Музики грають, у бубон б'ють, весело було бучно.
Правду говорять, з гарної дівки гарна й молодиця. Гарно звертатися, гарно й подивитися. Що то за молодиця вийшла з нашої Марти? Дівчиною, як була, бігає, сміється, щебече, а тепер якось ніби розумніша стала. Двір перейде тихо, велично, у вічі гляне з повагою. Очіпок червоний, намітка біла, довга, і гетьману кращої жінки не треба, їй бо. Живуть вони й досі з батьком укупі і щиро любляться. Хлопчик знайшов з них, такий чорнявий, у батька вдався і здоровий, дякувати Господу росте. Ну ось і все. З вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Tіней.